Понад п'ять тисяч людей захворіли на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять за останній тиждень на Тернопільщині. Це перевищує епідпоріг на більше ніж вісімдесят чотири відсотки, що є одним із найвищих у країні. Проте медики запевняють, ситуація із захворюваністю в області є контрольованою, а потреби у запровадженні карантинних обмежень поки немає.
Якщо говорити про карантинні заходи, то е, на сьогодні такі карантинні заходи не є необхідними. Вони можуть бути введені локально на тих територіях, де є високий рівень захворюваності, чи в окремих навчальних закладах, чи виховних закладах, дитячих дошкільних.
Проте кількість хворих на Тернопільщині на ГРВІ, у тому числі й ковід дев'ятнадцять, продовжує збільшуватися. Відтак на попередньому сорок сьомому тижні зросла на понад одинадцять відсотків у порівнянні з серединою листопада.
У нас в Тернопільській області є підвищення рівня захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями, в тому числі ковід. Ріст спостерігався, починаючи від сорокового тижня на тридцять один і вісім відсотків, на сорок другому тижні сорок два і два відсотки, на сорок третьому тижні сорок шість відсотків. На сорок четвертому тижні дещо було зниження захворюваності, складав тільки двадцять чотири відсотки, і от сорок п'ятий тридцять дев'ять відсотків, сорок шостий шістдесят п'ять відсотків і сорок сьомий вісімдесят чотири відсотки.
За останній тиждень в області госпіталізували вісімдесят вісім хворих, серед яких вісімнадцятеро дітей.
Ми бачимо, що такої великої кількості пацієнтів, які поступають в стаціонари, немає. Але хочу відзначити, що діти поступають, і вісімдесят вісім – це та категорія людей, це шістдесят п'ять плюс. І люди, які пізно звернулися за медичною допомогою.
В нашому інфекційному обласному відділенні, яке знаходиться при Тернопільському регіональному фтизіопульмонологічному центрі, відділення розраховане на тридцять ліжок, на даний час знаходиться вісімнадцять хворих з ковідом.
На Тернопільщині поширений підвид омікрону Еріс, який характеризується кашлем, нежиттю, болем у м'язах та суглобах. Зазвичай захворюваність перебігає в легкій формі, проте при виявленні перших симптомів варто одразу ж звертатися до сімейного лікаря. Медики нагадують, найкращим способом вберегти себе від хвороби залишається вакцинація.
У нас в області є всі види вакцини, в основному це є Комірнаті і Янсен. Такі щеплення проводяться в кожному, в кожній амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Також ми проводимо щеплення від грипу. Такі щеплення проводяться, проводяться і за кошти населення. Вакцина є в аптечній мережі, це Джусіфлю і Ваксігрип. Вона доступна. Запрошуємо до вакцинації, запрошуємо і ем, пропонуємо бути здоровими і здоровими, щоб були ваші всі родичі.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.